Скільки ви дивитесь мій канал, точно чули, що необхідно записувати витрати. Але чи бувало у вас колись таке, що ви записали гроші і відчули, що після цього вам просто стало сумно, а деколи навіть депресивно? Я зробила невеличке опитування і зрозуміла, що це дуже поширена проблема. Коли ти відкриваєш таблицю, бачиш усі свої витрати і таке відчуття, ніби у тебе просто хтось це все забрав. Я ж тільки каву купила, або не тільки оплатила дитячий садочок, замовила продукти, а грошей знову ніби немає. І от цей момент, коли ти ніби робиш правильну фінансову дію, да, рахуєш свої витрати, але замість мотивації відчуваєш якесь розчарування. І ось чому рахувати гроші вже не працює. Взагалі, років п'ятнадцять тому це була класна порада, але на сьогоднішній день вже ні. Саме тому сьогодні ми обговоримо, чому не просто важливо рахувати, а аналізувати. Бо цифри без контексту – це просто холодні дані, а фінанси – це якась певна історія про ваші цінності та звички. Саме тому в цьому відео я покажу вам, як зробити так, щоб облік витрат не викликав у вас депресію, а навпаки приносив і задоволення, і спокій та контроль. При цьому ви відчували, куди йдуть ваші гроші, і чітко розуміли, що з цим робити далі. Взагалі, ми живемо у світі, де витрати просто нескінченні. Раніше все було значно простіше, погодьтесь, зарплата, комуналка, продукти, ну якийсь максимум відпочинок. А зараз це і підписки, і доставки, і кави по дорозі, дитячі іграшки, косметика, подарунки, якісь поради з тіктоку, курси, і ти вже не розумієш, що базова потреба, а що просто звичка. Ти записуєш все в таблицю, бачиш сотні рядків і думаєш, так, треба десь економити, що зроблю не там. Але тут і проблема, що рахування без розуміння завжди демотивує, бо це ніби дивитися на наслідок, не розуміючи причини. І тому більшість людей просто кидає вести облік витрат через два-три тижні максимум. Бо мозок бачить лише негатив, знову витрати, знову якийсь мінус. Але насправді фінансова грамотність – це не про якісь обмеження. Ми ж знаємо, що це про свободу, правда? І щоб цю свободу отримати, необхідно навчитися не просто рахувати, а аналізувати. Саме в цьому буде ключ ваших рішень. Перший крок – це не записувати все підряд. От така от порада. Взагалі треба розділити свої витрати на три категорії. Це базові – житло, їжа, транспорт, витрати на насолоди або додаткові – це кав'ярні, подорожі, покупки для душі, і певний розвиток – це ваші книги, освіти, курси певні, так? І тоді цифри починають хоча б щось вам говорити. Бо коли ти бачиш, що відсотків сімдесят іде на базові, решта на насолоду і розвитка немає, ти не розумієш, чому ти стоїш на місці. А коли навпаки розвиток іде поруч із насолодою, а базові не з'їдають все, ось тоді ти ростеш. Саме тому аналіз – це не про осуд, а про певний вибір. І ти просто можеш себе дійсно запитати, чи справді це те, що робить життя моє кращим.
І ось тоді облік стає не просто депресивною звичкою, а певним діалогом із собою, я б сказала, навіть якоюсь рефлексією, яку дійсно варто не уникати. Другий крок до правильних рішень і правильних витрат – це планування. Після аналізу ти не просто бачиш, куди гроші пішли, а вирішуєш, куди вони підуть наступного місяця або кварталу, наприклад. Якщо так розділяти, то можна відсотків п'ятдесят одразу віднести до базових, ще тридцять до насолоди і відсотків двадцять до розвитку. І ось що цікаво, коли ти плануєш, ти починаєш відчувати контроль, що нарешті все в твоїх руках. А коли ти просто фіксуєш, ти відчуваєш втрату. І саме тому планування – це таки, знаєте, певний антидепресант для вашого бюджету. А ще це спосіб поважати себе, бо ти перестаєш витрачати імпульсивно, ну хоча б трішки, і кожна покупка стає усвідомленою. Взагалі я не проти імпульсивних покупок і навіть краще, щоб ви формували на них окремий бюджет, адже все ж таки таку раптовість в житті варто залишати. І знаєте, чому більшість людей не може сформувати звичку записувати витрати? Бо мозок це все просто ненавидить, для нього це все дуже складно. Більше того, як факт, витрати неприємні. Але його можна обхитрити. Взагалі психологи довели, що коли мозок очікує щось приємне, він виділяє ті ж гормони щастя, ніби це вже сталося. Тому зробіть дуже просту річ. Після записування витрат ви нагороджуєте себе. Це може бути або, наприклад, похід до кав'ярні кожної неділі, коли ви оновлюєте собі список своїх витрат, або влаштуйте собі ванну з ароматною сіллю, будь-що, або навіть просто прогуляйтесь на самоті. Загалом, щось, що вам буде приносити задоволення, або навіть потанцюйте. Через кілька тижнів мозок почне асоціювати запис витрат не з негативом, а з приємним, що він отримує після. І тоді звичка закріпиться легко і достатньо природньо. До речі, саме цей лайфхак я взяла з книги «Квантові звички». Дуже люблю її і взагалі всім раджу до читання, якщо ви хочете формувати корисні звички в своєму житті. Ну і як факт, ми часто хочемо контролювати гроші, але насправді нам необхідно просто навчитися контролювати себе, бо фінансова свобода, як ми вже говорили, починається не тоді, коли ти маєш багато грошей, а коли ти розумієш, куди і навіщо. Адже рахувати гроші – це констатація минулого, а аналізувати – це про майбутнє. Якщо ви сьогодні виділите хоча б годину, щоб подивитись на свої витрати не з позиції «о, знову багато витратив», а з позиції «що це говорить про мене», ви вже зробите певний крок вперед до того, щоб фінанси були не просто цифрою, а про ваше життя. І коли ви навчитеся бачити в таблиці історію, а не якісь обмеження чи якісь мінуси, тоді буде рахувати гроші дійсно приємно. Адже це, певно, теж турбота про себе, погодьтеся. І ось такі звички – це взагалі інвестиції у вас, у ваше майбутнє, які ви вже можете зробити. І на цьому каналі ми говоримо про такі звички ще більше, адже він присвячений темі фінансової грамотності та інвестування. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, ви на цей канал підписані, тому що тут більше корисної інформації для тих, хто цікавиться темою фінансів. До зустрічі в наступних відео.